Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интереснее. Ну, сегодня будет тема про керівництво із різних депо. Ну и возьмемся опять же Подольское трамвайное депо. На сегодняшний день мне рассказывали, ну, не на сегодняшний день, мне уже давно рассказывали, но я как-то оттягивал эту резинку. Потім вспомнив все. На сегодняшний день начальник отдела эксплуатации находится Король, вот, Юрий. І наскільки я помню, за цієї людини дуже, ну не дуже багато, но человек 5-6 ушло. Ушли с депо, и люди хорошие ушли с депо, которые не пьющие, не гулящие, как в Подольском депо, это большая редкость, чтобы водій был трезвенником, язвенником и всегда выходил с выходного. Ну и они были. Люди ушли только из-за того, что у них отжимали вагоны, у них отжимали смены, делалось все только чтобы было господину королю хорошо. У мене тепер питання, як ця людина змогла стати начальником? Потому що ви поняли почему. Но тепер другий момент. Наскільки я розумію, людина, начальник відділу експлуатації, не має права підробляти на вагоні. Не має права підробляти. Но він підробляє. На чиї путівки він закриває? Я сьогодні, я не сьогодні, я на днях проїжджав, я його зафіксував, у мене є відео і фотофіксація, 16 маршрут. Вот, і на ком путівка була записана в цей день, теж буде дуже-дуже інтересно. Но наскільки я помню, розумію, даже була Катя Николаева, она была заместителем начальника отдела эксплуатации, ей не было запрещено працювати на вагоні. І даже подроблять там з вихідного дня тоже было запрещено. Должность не позволяла цього робити. То, що делается, опять же, в Подольском депо, комусь щось можна, комусь щось нельзя. Так якщо ти керівник підрозділу, ти должен надавати примір людям. А якщо ти отак себе ведеш, то есть, що хочу, то і роблю, то есть мені закони не писані, чого должны тебя люди слухати, чого люди повинні до тебе прислуховуватися, підчинятися? Чому? Навіщо це робити? І це опять же Подольське трамвайне депо. Брат, кум, сват. Сумочки, пьянки, гулянки и все остальное.
І пусть обижается на мене 10 разів. Уже півроку мені за нього кажуть. Я мовчав, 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 мовчав. Сьогодні вже терпець обірвався. Якось так. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее. Всем 36,6.